Добрий день усім усім, і великим, і малим, і веселим, і сумним. Нам з вами надійшов дивний лист з дуже цікавими завданнями, а ще з проханням поговорити про природу. Вона така різноманітна та гарна. А що ж таке природа? Саме так, це тварини, це вода, це повітря, земля, гори. А чим же відрізняється жива та нежива природа? Уважно подивіться на зображення та скажіть, що ми можемо віднести до живої природи. А що до неживої? Природа дає людині дуже багато. Якщо її не берегти і не охороняти, можуть загинути тварини, рослини, висохнути річки. Дітки, а чому ж потрібно охороняти природу? Від кого в першу чергу потрібно її охороняти? А вже ж, природу забруднюють заводи, люди вирубують ліси, забруднюють річки, моря. Малята, а чи знаєте ви правила поведінки в природі? Зараз ми це перевіримо. Не топчи, не руйнуй, не кричи, не ламай, не сміти, не губи, не рубай. Діти, а яка ж зараз пора року? Так, весна. А чи пам'ятаєте ви, як називаються весняні місяці? Березень, квітень, травень. Молодці, малята! А тепер давайте згадаємо, які звуки видають деякі тварини. Ведмідь, баран, корова, собака, кіт, коза, качка. Молодці, малята! А тепер спробуйте підібрати потрібне слово. Повільний як, роботячий як, сміливий як, вірний як, боягуз як, хитрий як. Молодці, дітки!
Добрий день, друзі! Це я прислала вам завдання, і ви молодці, добре з ними впоралися. Але в мене є для вас ще одне завдання. Спробуйте намалювати, як птахи повертаються навесні в рідний край.
Ми залюбки намалюємо гарний малюнок. Для початку гляньмо на фото. Які птахи зображені? Так, це лебеді. Що ж є у птахів? Тулуб, який нагадує овал, видовжена шия, голова, дзьоб червоного кольору, довгі великі крила, хвостик та лапки. Оскільки більшу частину свого життя лебеді проводять на воді, то й малювати ми їх будемо над ставочком. Для роботи нам потрібен аркуш фон, вода, фарба, пензлик і серветка. Фарбою білого кольору починаємо малювати птахів. Спочатку овал, тулуб птаха, потім видовжена шия, невеличкий кружечок голова та крила. Не забуваємо про хвостик.
Фарбою зеленого кольору малюємо крону дерев, листя. Для берізки, а також я малюю ялинку. Біля ставочка зарослі очерету. Коли зелена фарба підсохне, малюємо берізкам білим кольором стовбур. По білому стовбурі малюємо чорні крапочки. Фарбою коричневого кольору малюємо продовгувасті качалочки очерету. Жовтогарячою фарбою малюємо дзьобик та лапки нашим лебедям. Наша картина готова. Поглянь, весно, як тобі?
Мені подобається. Малята, але я з нетерпінням буду чекати на фото ваших робіт. А ще, мої любі друзі, пам'ятайте, що природа потребує нашого з вами захисту. Адже якщо ви будете природі другом, то і вона буде другом для вас. До побачення, малята!
До побачення! До нових зустрічей!